Я порину свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре, і ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля, і в ній українець я. Занеси мене прямо в ліси, занеси мене туди, де гора. Вільний стиль, щоби далі рости. Кожен день нова проба пера, там, де думка потонула, ділом будемо плисти. Сумом не потягне мій сміх, та навмисто нестиму хрест я. І ніколи не один, та я завжди для всіх.
Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду, буду палати яскраво. Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду, буду палати яскраво. А-а-а.
Перша новина з циклу п'ять новин за п'ять хвилин. Це те, що е, я нарешті попав в правопорушники. На мене був складений адміністративний протокол за перехід оцієї дороги в непотрібному місці. За мене переслідувала поліцейська машина, знаходжусь я в Ужгороді на вулиці імені Грушевського. Ну, я хотів показати, бачите, отам далекий світофор, бачите, там далеко-далеко десь їхала ця поліцейська машина, вона тільки виїжджала, вона побачила, що я скоїв е, цей е, злочин, понімаєте, мене переслідували, да, серйозно, по тротуару. Там по тротуару піпікали, <laughs> сказали, що я повинен сплатити двісті п'ятдесят п'ять гривень. Не поділено те, що я був двічі в полоні, що мене вітав Держдеп С Ш А, що мене вбивали. Отакий там сидів міліціонер чи поліцейський з татушками. І жінка, жінка-капітан. Її звали, можу вам сказати фамілію, тому що мужчину я не знаю, як звали, Хотіна Єлізавета, видиш, як чуть ли не Холіна. Хотіна Єлізавета Миколаївна, капітан поліції. Ну і мої аргументи на них не подіяли. Те, що це перший мій адміністративний е, як це, правопорушення, протокол був складений, я повинен сплатити двісті п'ятдесят п'ять гривень. А от бачите, там переход. Ви бачите, е, що там є переход, тільки якісь бульбашки, бачите, отам переход. Отам я повинен був перейти цю дорогу. Але саме головне, що брехня, яку мені сказали, що мене майже не збив автобус, це, це для мого блага робиться, ви розумієте, це брехлива міліція, поліція. Як тут не згадати, е, тут Хотіна, Холіна Марка Володимировича, який в ізоляції Донецька мене поважав. Він був підполковник, бо він став полковником в ДНР. Але оці так звані е, поліція, міліція, ніколи не будуть в мене визивати ніякої поваги. Чому? Тому що ви ж знаєте, що був такий Жебін Володимир Іванович, колишній ППСник, який віджимав, це ж теж ви були ППСники, віджимав Віджимав стекла у машинах і крав з них е, автомагнітоли. Потім він допрашував мене, потім він разом з, з Ногашем Сергієм, моїм колишнім учнем, який на мені заробив майорську зірку, вкрав у мене гонорари. Да? Радіо Свобода, ви знаєте ситуацію. тисяча дев'ятсот вісімсот, дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. Преступний зговор вступили, вкрали, то Жебін потрапив на лави, там десь сидить в Донецькому СІЗО. Як говориться, від тюрми до від е, баланди тюремної не зарікайся. І оце покидьки ужгородські поліцейські, ви ж розумієте, вони не одні. Я коли зайшов, там знаходиться почта, вони все бачили, Укрпошта, то вони стільки розказали про ці зловживання поліції Ужгорода, що якась там дівчина вийшла покурити, на ній штраф наклали. Понімаєте, ці поліцейські, тут валяються бомжи скрізь, понімаєте, і це називається поліцейські. Тож, бачите, я знаходжусь на крайньому е, заході, приїхав з крайнього сходу, і поліція, міліція, всі одні, як на підбор. І ці покидьки, вони тут служать, цій поліції Ужгорода. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, Галазюк Олег Дмитрович. Підписуйтесь на мій відеоканал HALAZIUK U K News. Це була моя перша новина з циклу п'ять новин за п'ять хвилин. Друга моя новина з циклу п'ять новин за п'ять хвилин. Те, що я зараз перебуваю в місті Ужгород. І колись я тут був в чотирнадцятому році, в лютому, коли а, на Майдані саме пекло розпочалося. Я був на конференції у Львові, а потім мені треба було в Київську політехніку через два тижні. Я подорожував по Закарпаттю і був на цьому мосту. До речі, бачите, залишилася ця скульптурка маленька, тут був Wi-Fi, і я міг своєму ноутбуку передавати репортажі. Але що у нас помінялося, це бачите перед нами офіс партії «Слуга народу», так званих зелених. І помінялося що? Те, що ми зараз вже дев'ятий рік точиться війна навколо нас, а все почалось так добре. І колись тут я в церкві ставив свічки за упокой Януковичу і не знав, що обернеться такою страшною бідою, страшною війною. Там <clears throat> був храм, я поставив свічку за упокой нашого Віктора Януковича. Але так трапилось, що це дуже важкою ціною пішло. Вже тисячі-тисячі життів пішло з тих пір. І саме у Львові я попрощався з Романом Гуриком на конференції в Львівській політехніці. Це другий, який загинув на Майдані, хлопець Роман. Ми з ним спілкувалися там на конференції Львівській політехніці. Я не знав, коли повернувся через два тижні, що там на Майдані таке страшне жахіття случилося і спалили Дом профсоюзу, профспілок, і ця а, зміна влади була дуже важкою ціною. Тож дякую вам за увагу. Це була моя друга новина. Це офіс партії «Слуга народу» на березі в Ужгороді, ріки Уж. Що і «Слуга народу» і сюди добралося. Вон іде Ужгородський замок, бачите, бастіони, які виходили.
Наружу, бачите, меч, рукоятку віткнули. І це герб Ужгорода. Бачите, лози з виноградом. Бачите, три лози і на них дві грозді винограда. Це старовинний герб Ужгорода. Ось я вам показую. Так, я зараз перебуваю в Ужгороді. Так що підорожую по Карпатам знову повз дев'ять років, коли я тут був в чотирнадцятому році в лютому місяці, коли <clears throat> на Майдані коїлись самі події, які призвели до Революції Гідності і перемоги українського народу над бандою зека Януковича. Так що те, третя новина. Ми переможемо всіх, бо ми сильні, ми вільні, ми справжня незалежна Україна, яка будує свою незалежність. І зараз, ви знаєте, тут п'ятнадцять кілометрів до кордону з Угорщиною, до Словаччини. Це майже наш крайній захід. А я приїхав зі Сходу. Від мене п'ятнадцять кілометрів до кордону з Росією. І що Росія думала, що всю цю громадну Україну другою за величиною, навіть першу, якщо крім Росії, за величиною за територію держави Європи, вона зможе покорити. Не по зубам цьому російському медведю, який бачите на гербі, з'їсти нас, нас з'їсти нашу країну. Ми будемо, ми вільні, ми сильні, ми переможемо Путіна. Тож Україна за понад усе. Україна у нас в серці. І я думаю, що ми скоро будемо святкувати перемогу над ворогом, перемогу над Росією. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович з Ужгорода, з крайнього заходу України. Новина з циклу п'ять новин за п'ять хвилин. Це те, що я перебуваю в замку Паланок Мукачево. Ну, я хотів згадати всіх наших полонених, які ще досі знаходяться там, в Донецькому СІЗО, Макіївській колонії тридцять другій, в інших місцях катування в Д Н Р, де я провів два з половиною роки. Це, по-перше, Юрій Валерійович Шаповалов, це Саша Шеліст, це Сергій Мазуров, це Володимир Черкас, це такі люди, як, які ще досі там, як Рома Твердий, Саша Корсун та інші. То, перебуваючи тут на волі, ми бачимо ці каземати. Я хотів згадати іншу легендарну особистість, яка тут перебувала. Це був Михайло Бакунін, це анархіст легендарний, який був засуджений тричі до страти, але вижив і похований в Берні в Швейцарії.
Ця людина була приговорена спочатку саксонським правительством до смертної кари, але потім її видали Австро-Угорщині. Австрія його теж е, приговорила до смерті, але потім замінили його вирок, вирок е, на довічне ув'язнення. Саме Австрійська імперія, монархія, це Марія Терезія, е, його тут утримувала в цій фортеці е, замку Паланок, яка знаходиться в Мукачево. Ну і як же ви ж знаєте, що я побудував свою фортецю на березі Дніпра, фортецю Свободи, то це була фортеця не свободи. Але Бакунін Михаїл, який боровся завжди за, ну, не поважав ніяку владу, говорив, що держава – це злочинне угрупування, яке тільки позбавляє людей волі. І ось ви бачите ці мури, ці фортеці, ці мури, які були побудовані декількома руками утримуваних тут. Тут дуже був колись прорит тунель. І я хотів згадати і прочитати тут вірша Стуса і закликати е, побачити нарешті наших всіх полонених на волі. Е, це той вірш, який я вже читав колись. Василя Стуса. Вже майже місяць обживаю хату, що ж навикати вже пора, стілеться ліжко, вільних три квадрати. Віконця грати, у кутку пора, і щохвилини в личко зазирає, і скрадливо, мов киська сатана, немов під серцем дірку намічає. Напевне, приписала до майна тюремного вже тебе самого і сни твої, мрії, думки, занесши до реєстру потайного і зачинивши на міцні замки. Волю нашим бранцям, бранцям злочинної влади Кремля, бранцям Путіна, і хай нарешті вони побачать волю. Підписуйтесь на мій відеоканал, допомагайте мені створювати ці новини. HALAZIUK U K News, і ви бачите, що я зараз перебуваю в Закарпатті, до, то на крайньому заході нашої держави. А там на крайньому сході точиться війна, і наші люди страждають за такими ж товстими стінами, які побудовані як місця ув'язнення Д Н Р, Донецької Народної Республіки, яка є філіалом злочинної влади Володимира Путіна, цього справжнього путлера, тирана, до якого ще досі їздять якісь там хуєвеї, посланці Сі Цзіньпіня, пропонують Україні поступитися її територіями. Це ніколи не буде. Ми вільна держава, ми вільна Україна, бачите, там прапор за мною, і ми завжди будемо плекати ту свободу, яка в нас в серці, і плекати нашу Україну. Ще раз, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, волю бранцям Кремля. Бачите, за мною знаходиться е, <clears throat> замок Паланок, І там величезний тризуб, який був побудований на обелеску свободи. Тобто колись він був обелеск свободи. І ще нагадую, що саме у лютому чотирнадцятого року я був тут, на цьому місці, в цьому замку Паланок, але я ще не знав, що сам буду ув'язнений майже стільки разів, скільки Бакунін Михайло, якого я згадував. Ви знаєте, що е, я повернувся і вже е, на Майдані е, трапились ці трагічні події, які були, що дом профспілок був спалений, Роман Гурик був вже вбитий, той студент е, з Львова, з яким ми були, приймали участь в конференції Львівській політехніці. І, до речі, хотів згадати тих, що я ще не згадав. Це Богдана Ковальчука, молодого хлопця на той момент, як ми були знайомі з сімнадцяти років, легендарного ясиноватця, якому приписали організацію цієї цілої групи людей. Е, то привіт його бабусі Тетяні Гоц, його е, дідусю Олемському. І хотів ще згадати братів Харабірюш, які досі ще перебувають в дев'ятому отряді тридцять другої колонії, Валеру Матюшенко, згадати е, е, Васю Горобця, Пашу Корсона, тих заблудалих камазників. Багато-багато людей ще перебувають там у полоні, і хотів сказати, щоб вони були на свободі нарешті, і ми їх побачили на волі. І ще раз наголошую на тому, що ми не повинні боротися за свободу, не ложити руки, і закликаю всіх родичів, всіх тих, хто, ну, родинних Черкас, боротися за свого батька, цих дідуся, бабусю, Богдана Ковальчука теж боротися. І там мені говорив, що збираються якась маніфестація влітку приїхати, організувати в Києві. Ми повинні кожного разу нагадувати владі, що наші родичі, наші люди перебувають ще там в полоні і страждають там. Не забувайте своїх рідних, борітеся за неї, і ми переможемо. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович, біля підніжжя е, замку Паланок. Значить, паланок – це від палок, нагороджений якісь паланками, палками, то Путіна на палю, параш на смітник, Путіну смерть, параші ганьба, хай Україна живе на віка. Свободу над бранцям Кремля. Та новина з циклу п'ять новин за п'ять хвилин. Це нахожусь біля Ужгородської філармонії. Закарпатська обласна філармонія, вона, бачите, розташована в бившій синагогі, яка була побудована в одинадцятому році. Синагога, це, знаєте, єврейський, єврейська споруда. Тут була звезда Давида, її заложили, бачите. І колись коштом єврейської громади, яка налічувала вісімсот тисяч людей, представляєте, євреїв було колись, а потім під час Великої Вітчизняної війни вони були всі майже знищені. І це приміщення занепало, це вона залізобетонна споруда, була зі скляним дахом побудована. І тут тепер відкрилася Закарпатська філармонія. А який я рекламую культурний захід, це, бачите, концерт артистів та колективів на Міжнародний день захисту дітей.
І виходить, колись я писав навіть в Д Н Р замітку про е, День захисту дітей, який відмічали в Д Н Р, коли я був Мирослав Тямущий і написав, написав в один із своїх матеріалів якраз про те, як е, діти експлуатуються в Д Н Р, як їм нав'язують російський е, менталітет, е, руську весну. І тоді туди приїжджав на День захисту дітей до нас в Донбас, в Д Н Р, в Донецьк, навіть в Торез. Це славнозвісний Прилєпін, може ви чули такого, так званого культурного діяча Російської Федерації. Але я хотів декілька слов сказати. Бачите, тут на той стороні знаходиться офіс партії «Слуга народів». Ось, бачите, і ви знаєте, що цього, цього року премія Тараса Шевченка була не вручена не на день народження Тараса Шевченка, не на смерть Тараса Шевченка. І причетний до того саме наш лідер, хто? Зеленський, який є єврей. Чому? Тому що він не захотів, щоб Портніков, це мій колега з Радіо Свобода, висвітлював, колись ми, колонки наші були поряд на Радіо Свободі, висвітлював, говорив правду. І ось ця потвора, це наш президент, він хоче стати великим, як Путін. І потім він відмінив, не підписав указ про призначення премії Тараса Шевченка, і вона не була не вручена ні на дев'яте березня, ні на день смерті Тараса Шевченка. І навіть поміняв голову комісії по врученню премії Тараса Шевченка. Але президенту Зеленському не помішало у минулого року призначити премію Тараса Шевченка такому покидьку мокриці, як теж мій колега в лапках, це Станіслав Асеєв, який напис... якому вручили премію за твір, який він не писав, за твір, до якого він не причетний. Ви знаєте, що ці е, його тьоті з Радіо Свободи, поки він знаходився в полоні, зібрали просто його публікації на такі самі, як в мене, оформили в книжку, назвали «Ізоляція», і без його відома на русском мові, до речі, хоча по статуту Тараса Шевченка премії повинна виповнитися твір, повинен бути цільний і на українській мові. А Портнікова теж номінували по цій самій е, номінації, які по якій номінували нашого славнозвітного Віталія Портнікова. А номінували колись Асєєва теж по цій публікації. Так порівнять говорящого правду Портнікова Віталія і цього, не знаючого теми, але вхожого до влади, улюбленого владою, цим крадієм, міністром оборони, колись міністром інтеграції Резніковим. І ви знаєте, що цей Асєєв приїхав по всій Європі, несучи брехню про те, що там було в ізоляції. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий. Підписуйтесь на мій відеоканал. І думаю, що колись ми все-таки подумаємо справжнього президента, і в нас знову буде справжня премія Тараса Шевченка, яку будуть давати за твори, в яких люблять Україну, а не там, не ті твори, в які її зневажають. Підписуйтесь на мій відеоканал. З вами був Галазюк Олег Дмитрович, Мирослав Тямущий.
Е, Дякую вам за те, що ви допомагаєте мені. І цей випуск, п'ята новина, закінчують мій ужгородський цикл новин, який я вам зробив. До речі, я тільки що сплатив штраф по дуже е, хорошій системі, це Приват двадцять чотири, де зайшов без всяких кас, віддав ті двісті п'ятдесят п'ять гривень цим покидькам, які наживаються на нас, звичайних людях. І хотів вам сказати пару слов. Ужгород такий занедбаний, таке місто, колись я там говорив про Константиновку, вулиці всі перериті. І тут проходить кордон за Словаччиною, десять кілометрів. Це майже Європа. То дуже соромно за те, що у нас такі шляхи в Європу розбиті, і ми ще досі йдемо, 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 і нам ще довго йти до Європи, щоб стати справжньою Європою. Дякую за увагу. Хай у кожного буде Україна в серці. Слава нації, смерть ворогам. Україна понад усе.